Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день, десяте березня, разом. Вночі Росія атакувала Україну сто сімдесятьма шістьма безпілотниками. У Славуті неповнолітня впала із даху триповерхового будинку. На Хмельниччині рятувальники за допомогою дронів фіксують паліїв. В обласному центрі викрили молодика, який займався незаконним переправленням чоловіків за кордон. Далі про це та інше в подробицях. У ніч на десяте березня ворог випустив сто сімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів із різних напрямків. У командуванні повітряних сил Збройних сил України підтверджено збиття ста тридцяти безпілотників у п'ятнадцяти областях. сорок два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Полтавщина та Київщина. Про це розповім згодом. Вночі безпілотники атакували Новокуйбишевський нафтопереробний завод, що в Самарській області Р Ф. Керівник Ц П Д при Р Н Б О Андрій Коваленко зазначив, що потужність цього об'єкта сягає восьми мільйонів восьмисот тисяч тонн нафти на рік. І він є одним із десяти найбільших у Росії. Завод виробляє широкий спектр нафтопродуктів, включаючи бензин, дизельне паливо, мазут, які критично важливі для транспорту і військової техніки. Для армії Р Ф це Н П З має стратегічне значення, оскільки забезпечує стабільне постачання палива для військових операцій. Два в одному. двадцятишестирічного хмельничанина підозрюють в організації незаконного переправлення осіб через держкордон та ухиленні від призову. За даними слідства, молодик через власні анонімні телеграм-канали пропонував бажаючим за гроші виготовити фіктивні військово-медичні документи та виїхати з країни. Поліція задокументувала отримання двадцяти тисяч гривень авансу за виготовлення таких документів, а під час обшуків були виявлені докази протиправної діяльності загалом. Окрім того, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік отримав бойову повістку, проте у Т Ц К так і не прийшов. Розслідування триває. Рятувальники області повідомляють про черговий антирекорд. Лише за добу зафіксовано сорок дев'ять пожеж в екосистемах, знищено вогнем понад п'ятдесят тисяч квадратних метрів землі та дев'ять приватних споруд. сто дев'яносто два надзвичайники та сорок вісім одиниць пожежної техніки, а також рятувальники місцевих пожежних команд долучалися до ліквідації жахаючих наслідків людської недбалості та безвідповідальності. Вихідними, що минули, відбулися й рейди у районах області. Фахівці Де Ес Ен Ес із залученням безпілотників виявили не лише осередки займання, але й встановили осіб, які порушують закон. Зокрема, восьмого березня було складено тридцять один адміністративний протокол на паліїв, а вже дев'ятого березня двадцять сім адмінпротоколів. Порушники зобов'язані сплатити штраф три тисячі шістдесят гривень.
У Славуті неповнолітня впала із даху при триповерхового будинку. У неділю до надзвичайників звернулися медики із проханням про допомогу в транспортуванні шістнадцятирічної дівчини, яка впала із даху третього поверху недіючої будівлі. Фахівці Де Ес Ен Ес спільно із лікарями обережно переклали її на тверді ноші та транспортували до медавтівки. Дівчину госпіталізовано до Славутської міської лікарні. У Д Т П в обласному центрі травмувався п'ятдесятисемирічний пішохід. У поліції повідомили про дорожньо-транспортну пригоду, котра сталася сьомого березня близько дев'ятнадцятої години по вулиці Святослава Хороброго. п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Міні-Купер», наїхав на п'ятдесятисемирічного чоловіка, який рухався по нерегульованому пішохідному переходу. Пішохід отримав тілесні ушкодження, його ушпиталили. Слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події. Сьогодні у Хмельницькому вимикатимуть світло на тринадцяти вулицях. Про це повідомляє Хмельницькобленерго. Тож з дев'ятої до сімнадцятої електроенергії не буде на вулиці та провулку Багряного за двадцятьма сімома адресами. Також за декількома адресами це вулиця і провулок Садовського, вулиця Свободи, вулиця та провулок Фельштинського, вулиця Франка. На вулиці Проскурівська на, в одинадцяти будинках не буде електроенергії, а також Львівське шосе чотирнадцять, вулиця Правди шість, сквер Франка один. З десятої до сімнадцятої години не буде електроенергії в провулку Уборевича шістдесят чотири. У телеграм-каналі Першого Подільського детальніша інформація, тож скануйте ку ар-код, який бачите на екрані, та переходьте за посиланням. Вдалого початку робочого тижня рекомендую провести його разом із Першим Подільським. Так ви будете в курсі усіх найактуальніших новин Хмельниччини та України загалом. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. На все добре.